Щоб не заблукати, треба вміти орієнтуватися на місцевості. Орієнтування на місцевості – це визначення свого положення щодо сторін горизонту. Орієнтуватися можна за картою, за допомогою компасу, сонця та природних об'єктів. Щоб орієнтуватися без карти, треба вміти знаходити напрями на сторони горизонту, визначати напрями руху, визначати відстані до предметів, вибирати і призначати орієнтири. Орієнтирами називають предмети, відносно яких визначають своє місце знаходження. Існує чотири сторони горизонту: північ, південь, схід, захід. Сонце більше нагріває південний бік дерев, тому гілля дерев густіше з цього боку. Мурашники розташовані на південь від дерев. Мох росте з північної сторони. Шум води, транспорту, залізниці також допоможуть зорієнтуватися. Повторимо, що допомагає орієнтуватися на місцевості без карти. Компас, сонце, природні об'єкти. Повторимо сторони горизонту. Північ, південь, схід, захід.